Допомога переселенцям стала одним із пріоритетів у роботі громад з початку російського вторгнення. Окрім їжі, одягу, ліків та предметів побуту, кілька мільйонів людей у громадах потребують ще й житла. Нині у обласній військовій адміністрації зібралися, аби обговорити питання проживання вимушено переміщених осіб.
Щоденно наше відвідування людей, які опинилися в біді і які приїхали до нас, дає нам розуміння того, що багато людей все-таки будуть залишатися на постійне місце перебування в Івано-Франківській області, тому що вони не мають куди повертатися назад. Війна забрала в них будинки.
Також шістнадцять партнерів, як міжнародних, так і українських, залучала влада області для ремонту приміщень, де мешкають внутрішньо переміщені люди на довготривалій основі.
Спочатку цих людей ми поселяли в соціальні об'єкти, це школи, садочки, але розпочалося навчання, відповідно продовжується життя і відповідно людей потрібно забезпечити житлом. Кожен день, кожен тиждень координаційний центр, який створений при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації, приймає внутрішньо переміщених людей. І ця робота буде продовжуватися, тому що ми заходимо в осінньо-зимовий період, а це означає, що ті області, де ведуться бойові дії, люди будуть приїжджати все-таки в Західну Україну, будуть приїжджати до нас на Прикарпаття.
Ремонтні роботи нині тривають у двадцяти шести об'єктах області, проте влада розглядає значно більше приміщень, адже кількість вимушених переселенців буде збільшуватись.
Також є список з ста об'єктами, які теж потребують різного фінансового вливання для проведення як капітальних, так і поточних ремонтів. Мається на увазі, це є колишні садочки, школи, які в зв'язку з реформуванням освіти не були задіяні до навчального процесу в зв'язку з оптимізацією даних шкіл.
Без партнерів, кажуть чиновники, підготувати приміщення для внутрішньо переміщених осіб буде неможливо. Організації, а їх шістнадцять, які зголосилися допомогти у цій справі, об'єднані в єдиний кластер, і на спеціальній карті можна побачити роботу кожного.
Однією з основних задач кластера є збор інформації, і ця інформація направлена на те, щоб зменшити дублювання, щоб коли організації, які займаються ремонтом, які вони приїжджають на якісь конкретні об'єкти, якщо вони знають, що хтось, наприклад, вже там робив проєктні роботи або хтось там вже був, щоб організації розуміли, що така інформація в кластера вже є, і вони можуть, ну, наприклад, Співпрацювати.
До слова, учасники кластеру, а в Україні їх аж дев'яносто три, можуть отримати грант від управління Верховного комісара ООН у справах біженців в розмірі сімдесят мільйонів доларів. І ці кошти можуть бути використані на ремонт житла для В П О. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.